Добрий день! Я не знаю, як у вас, а в мене після свят завжди залишається їжа. От і сьогодні вже їли, їли, їли той холодець, шубу, салати, і все рівно холодцю залишилось багатенько. Хоча він такий смачний, такий ароматний, ситний. Ну, що з ним робити далі? От сьогодні вже хочеться свіженької їди, їжі, ріденької, тепленької. То взяла, поставила в кастрюлі кип'ятити воду, підсолила її, вкинула покришену картоплю, потерту моркву, покришену цибулю, добавила лавровий лист, покришила петрушку і все це, звісно, поставила варити, щоб був свіжий, смачний суп. Але ж він не ситний. Такого супу і кастрюлю з'їси, а калорій не набереш потрібної кількості. То в кінці, вже коли треба було виключати, картопля була м'якою, добавила холодець. Холодець з святкового столу. А він м'ясний, да ще з часничком. Отепер вийшов суп, який хочеться з'їсти і відчути ситність. А він свіжий, парує, тепленький. Так що їжте з насолодою навіть ті продукти, які ви так старанно готували на святкові дні. І у вас буде смачна їжа і дуже корисна. Всім смачного!